Що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами торкнемося ще однієї молитви. Здається, вона говорить про бунт і ворожнечу. Можна сказати, що саме про ворогів. Але сперш давайте розберемося, що саме сто восьмий псалом намагається нам сказати. Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар до цього відео і, звичайно, підписатися на канал. Таким чином ви сильно підтримуєте і змотивуєте для створення подальшого контенту.
Боже, хвали моєї не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві, уста підступні. Говорять про мене слова неправди, слова ненависті, звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ними нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, ніхто не проголубить сиріт його, нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Нехай згадається перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом і знищать і спомин про них на землі, за те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя спаси мене, бо я знеможений і вбогий, серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонить її. Коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, як одежу, нехай вони покриють соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, що спасти його від тих, що шукають душу мою.
Створення тексту псалма співвідноситься із подіями, що відбувалися у житті царя Давида. А саме протягом багатьох років Давид піддавався постійному гонінню з боку Саула, який був першим іудейським царем. Він всяко намагався переступити пророцтво, що заповів йому пророк Самуїл, про те, що царем Іудеї стане Давид. Сталося це все тому, що Саул не виконував повелінь Божих, постійно ідучи проти волі Божої. Гнів же Саула був викликаний через просту заздрість, яка виникала в нього через те, що він не бажав того, щоб хтось був кращим, ніж він, і був більшим улюбленцем у народі, ніж він. Написання ж псалма приписується до події, коли цар Давид прийшов до Нова, місцина, що зазначена у Писанні. Там зустрівся із священиком Ахімелехом, який допоміг Давиду і його людям жертовними хлібами, пожалівши їх через втому і голод, а також подарував меч Голіафа. При цьому поблизу перебував ідумеянин Доег, що був наглядачем над стадами Саула, і, бажаючи вислужитись, повідомив царя Саула, що Ахімелех змовляється з Давидом проти нього. Тоді, за наказом Саула, було вбито багато священиків, так і чоловіків, і жінок, із немовлятами, а також усю худобу. Саме це діяння і спричинило біль і гнів Давида. Адже, не дивлячись на все, він міг зазнавати і терпіти гоніння з боку Саула, але тепер став тим, через кого загинуло багато невинних людей. Причому сталося це через лють Саула і його слуги, який просто хотів вислужитись. Трохи більше, аніж через тисячу років після гірких слів, що були сказані Давидом, звучання сто восьмого псалма набуло нового змісту. Тогочасні юдеї бачали у псалмі не що інше, як зраду, яка відбулася над Ісусом Христом, а саме зрада Іуди.
Боже, хвали моєї не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні. Говорять про мене слова неправди, слова ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини.
Звернення до Бога знаменує про те, що автор псалма, тобто Давид, перебуває у біді. І перші ж слова молитви – це звернення до Бога, щоб він не залишив того, хто його потребує, і покарав нечестивців за образи, що вони зробили не лише для того, хто говорить цю молитву. За цим ми бачимо те, що відбувається певне беззаконня. Адже коли грішник чинить зло з наміром і при цьому з великим зусиллям, це є найбільший злочин.
За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся. Віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою.
У попередніх рядках ми з вами розібралися в тому, що слова Давида говорили нам про ненависть його ворогів до нього, яка була безпідставною. Але за цим ми бачимо ще одне пояснення, де, зокрема, говориться про любов до тих же ворогів. Але не дивлячись на те, що Давид був добрим до них, вони дали йому протилежну відповідь у вигляді зла за добро або ж ненависті за любов. Але поза цим всім автор псалма молиться за них, Він став молитвою, як вони стали злобою. Це була його відповідь своїм ворогам. Він звернувся до судді всієї землі, відійшов від людей та їхньої несправедливості і просить Бога, щоб той чинив справедливо.
Постав над ними нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осуджений, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його.
Коли Давид пророкував загибель своєму ворогу, він почав з бажання, щоб під час суду його ворогами керувала зла людина. Можливо, ці слова звучали так, щоб і та людина відчула те, що відчував Давид, перебуваючи у гонінні. При цьому саме ця фраза розпочинає довгий і сильний набір проклять, які Давид виголосив проти свого ворога. Справедливо зауважити, що тон цих проклять, як правило, у формі пророцтв, а не миттєвих проклять. Давид передбачив настання праведного суду, а не проголошував його, хоча він, звичайно, бажав цього суду. Але при цьому ми знаємо, що Давид був добре відомий своїм милосердям і довготерпеливістю. Зокрема, про це нам може засвідчити уривок із Писання, а саме момент, коли Давид наблизився до Саула. І сказав він до своїх людей: «Борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму пану, Господньому помазанцю, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній». І Давид стримав цими словами людей своїх і не дав їм повстати на Саула. А Саул устав із печери і пішов дорогою. Наступні слова говорять нам про те, що ж має відбутися із тією особою, що чинила наклепи і беззаконня. Суд, який забере у нього все до останнього, що лише він мав у цьому житті. А після того те лихо, що він чинив, як говорить далі нам Псалом, нехай переслідує і його дітей, щоб і вони таким чином несли покуту за гріхи.
Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і він знищить і спомин про них на землі, за те, що не явив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього. Не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, як олива в кості його. І нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, як пояс, яким він завжди підперезується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою.
Далі ми чуємо слова про батьків. Таким чином, Давид сподівався, що гріхи предків його ворога також будуть покладені на них, і що пам'ять про ці гріхи буде постійно перед Господом.
Такі слова звучать по відомій причині, а зокрема, що шляхи, які використовував цей грішник, щоб дібратися до Давида, виходили, можна сказати, за рамки заподіяння власне самому автору псалма. Адже він переслідував навіть і бідних, і нужденних, забуваючи про те, що у цьому житті є милосердя. Читаючи наступні слова, а саме «він полюбив прокляття, воно і прийде на нього», ми можемо зрозуміти, чому говорилася ця молитва, а саме заради простої справедливості. Він хотів, щоб Бог зробив із цим ворогом те, що той винний чоловік зробив із іншим. Але важливо зауважити, що псалмоспівець вимагає відплати не для приватної помсти, а як міру публічної справедливості.
Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможний і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують голову.
Дійшовши до цього моменту молитви, ми можемо побачити те, що Давид зрозумів, що недостатньо просто судити свого ворога, хоч він мав достатньо причин, щоб випрошувати заступництво у своєму стражданні. Адже в багатьох місцях Писання можна побачити, що ті, які страждали несправедливо від людей, мали велику відвагу просити для себе допомоги від Бога. Однак він, не вказуючи на це, звертається тільки до Божого людинолюбства і говорить: «Захисти мене заради імені Твого». Тобто, мов би, говорить не тому, що я гідний цьому, але заради себе самого, заради того, що ти людинолюбний і милостивий. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудило тіло моє з недостачі оливи. Я став для них за посміховище, коли бачать мене головою своєю хитають. Такою є натура злочестивих людей. Вони не тільки не відступають від того, кого бажають скривдити, а коли бачать, що праведник протиставляє їм благочестя, ще й осуджують і насміхаються.
Допоможи мені, Господи, Боже мій, і спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, як одежею нехай вони покриються соромом своїм.
Благання Давида було прямим і простим. Він просив Бога про допомогу, як і раніше в цьому псалмі. Він просив це на основі Божого милосердя, а не власних заслуг. Для Давида було дуже важливо, щоб його вороги та всі, хто дивився на нього, знали, що його спасіння було з Божої руки. При цьому Давид розумів, що прокляття його ворогів ніколи не переможуть над благословенням Бога в його житті. Це змусило б Давида радіти, а його вороги зодягнулися б у ганьбу.
А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідних, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.
Ми пам'ятаємо, що псалом починався зі звернення «Боже, слави моєї». Воно закінчується впевненістю та обітницею, що автор і надалі ще славитиме Бога у своєму житті. Адже Бог завжди біля тих, кого піддають випробуванням через ненависних ворогів. Таким чином, сто восьмий псалом говорить нам про те, що хоча і ми бажаємо своїм ворогам чим найгіршого, важливіше із цього не злоба щодо них, а усвідомлення в тому, що ми розуміємо. Розуміємо тоді, коли протистоїмо цим нападам ворогів, а якщо і ми будемо розуміти, що нам не дає піднятися, то це допоможе нам полюбити своїх ворогів, подібно царю Давиду. Бо хоча і ми читаємо, що там в словах є ненависть, але та ненависть викликана їхніми вчинками. Але все ж, із першого погляду сто восьмий псалом містить, кажучи словами Іоанна Златоуста, слова пристрасті. Слова пристрасті старозавітньої людини, вихованих на принципах зуб за зуб або ж око за око. Це настільки явно не відповідає заповідям любові, що викликає збентеження серед людей. Але уважне читання говорить нам, що гніватись потрібно не на людей, а на духів злоби, що все це спричиняють. Тобто боротися із своєю ненавистю. Читаю цей псалом при гоніннях і нападів ворогів, тоді, коли у нас з'являються пристрасті будь-якого роду, і взагалі, коли ми приходимо до зневіри і розчарування. Але все ж, пам'ятайте, що читання молитов завжди повинно бути уважним, навіть якщо це не виходить із першого разу. Поверніться до молитви пізніше і знайдіть правильну відповідь. Ну, а поки на цьому з вами завершимо. А ви ж не забудьте поставити вподобайку до цього відео, написати коментар, якщо ви цього ще не зробили, і, звичайно, підписатися на канал. До зустрічі!